Що ти хвостиком мотиляєш? Доброго ранку. Доброго ранку тобі. Ідем, погодуємо сірого. Ти його ганяла сьогодні? Ганяла сірого? А, красуня. Пішли? Але це не тобі. А ти де тут сховався? Не... А, о Боже, як різаний. І що? І що? Ходім поїси. Ходім? Ходім поїси. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, пішли, хороший мій, пішли. Так. Кажуть там, що якщо ти до мене ходиш, то треба тобі давати їсти. Да. Ну, пішли, посланник. От і все. Уже деревовидний піон закінчує своє цвітіння. Лишилось декілька квіточок. Бачите? Фенді! Не трогай його. Одна, ну і з цієї сторони, з цього боку, декілька все. І все. Але шарик дуже гарний. Сірий, пішли. Пішли, я тебе погодую. Пішли, пішли. Ідеш? Давай їж. Нельзя, Фенді, то не твоє. То сірий. Голодний, хай їсть. Пішли, я тобі дам. Дома в тебе смачне теж. От умнічка. Не чіпай його. Не треба, не чіпай. Фенді. Фенді. Фу. Та не розумієш ти чи що? Їсть. Спочатку юшку. Щось вода в них загрязнилась, треба поміняти. Пішли додому. Фенді. Пішли, я ще кави не пила. Поки вас погодуєш. Фенді. Він тобі не дасть. Це ж треба, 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 все треба. Пішли. Ходім. Фенді, пішли. Пішли, так, пішли. Ми оці квіти називаємо водозбор. А я сьогодні почитала, Виявляється, це аквілегія або орлики. І сьогодні мені Ліля презентувала таку аквілегію або орлика одного. І я вже викопала оце ямку. А він ось такий іншого кольору. Може, ще якісь є. І зараз я його посажу, хоч на дворі і сонячно, я залью водою, і тут ось гарний корінь. І тепер у мене буде два види. Мені Наташа з лівого берега говорила, дасть отакий колір. А тепер у мене вже є, мабуть, такий, я не знаю, я в неї запитаю сьогодні. Викопала звідси щавель з цієї ямки оце. І щавель я зараз, а я просто ріжу і під гортензії кладу. А потім поливаю, хай він сам кислиться. Може, і так і не роблять, але я так роблю. І це в мене буде тут три отакі гарні квіточки. Мені більш подобається назва водозбор. Ось так. Може, ще які є квіти, може, білі є, не знаю. Ну, ці дуже гарні. Що я ще сьогодні робила, це ось прополола в цьому парничку вже і підв'язала оці огірочки, що я купила. 5 штучок, ось вони вже так піднялися. А оці два, це мої домашні, що вижили. Я їх прямо в стаканчиках посадила. Лишила оці томати, може десь прийдеться підсадити, і тут ось. А іще два-три огірочки ось такі. Взяла з тої теплиці і пересадила сюди. Якщо буду добре поливати, я думаю, вони тут приживуться. Але треба оце і затіняти, і поливати. Ну, в общем, оце таку роботу я поки що зробила, а Ліля мені ще принесла незабудок. Зараз я хочу висадити їх на вулиці.
Ну, це, Тоня, займайся квіточками. Дивіться, вона мені ще принесла ось такий. Я погуглила, називається він флокс розчепірений. Треба придумати, куди його посадити. Ну і оце незабудок скільки. Але я хочу їх за двором посадити. Хай розростається килимком.
Посадила я цей флокс під забором. Він таким килимком розростається, я подивилась. Ну і хай розростається тут. Гарненькі такі квіточки на ньому.
Що я іще сьогодні зробила, це я викопала оці тюльпани. Понад забором росли, вони там такі мініатюрні головочки. Може б ще підросли, але земля така, я кожного дня поливаю, а там такі груддя, ну вже що єсть. І я ще викопаю зараз оці, тут у мене жовто-красні вони, жовто-червоні, засохші зовсім, я вон вила взяла і вилами викопаю. Посадила я незабудки за забором, ось тут. Хай килимком розростаються, тут буде тоді гарно. От, тут будуть незабудки, там от і ранні жовтенькі, а тут у мене білі ясколка. Бачите, яка вона гарна. У Наташі там он далеко, бачите, теж так звисає. В мене теж трішки підросте й буде звисати. Пішли, Фенді, пішли у двір. Пішли у двір, стала. Пішли в двір. Фенді, домой. Домой, пошли. Пошли домой. Тюльпани копать. Пішли, пішли. Не хоче. О, пішла. Пішла, от умнічка. Уже жарко, не знаю, скільки температура, але сонце так добре припіка. І ось, дивіться, тут я тюльпани викопала понад забором. Там лишила листочки, хай перегнивають. Ввечері ще залью, щоб трішки цю землю розбити. Ну, деякі лишила ось тут рожево-білий і оце жовтий. Хай ще поростуть. Ну, а там вже вони зовсім похилилися і вже бачу, що я їх потім там не знайду, то я й вирішила їх викопати.
Ну, оце було три тюльпанчика. Дали вони дітки, дивіться, і такі величенькі, і ось, і тут, і ось такі ще. Але там був гробак. <laughs> Якби я не викопала, він би їх з'їв. Ну, тепер хай підсихають, пообрізаю потім. Я оце ще не обрізаю, отак от ставлю. От, і хай підсихають, ну і потім земельку витрушу і в прохолодне місце я це заховаю. Я не знаю, чи в мене ще такі десь є. Ну, може, і є.
От і вже треба теж викопати. Ну, може завтра, хай ще трішечки, ще там кущик хороший. Тут земля хоч нормальна, а там же що то зовсім погана земля така.
Хоч ми й туди й пісок насипали, але кудись він дівся. Скоро й ці півонії будуть квітнути. Бачите, вже поналивали бубочки. А тут квітують. Дивіться. Ну, не так то багато. Це зовсім молоденький кущик, це я розсаджувала. І ось він, дивіться, одну дав. Квіточку дасть. Ще не квітує. От. Тут я, оце здоровий, це був старий кущик, а це я розсадила поруч в прошлому році, позапрошлому. І оце вже він такий. <laughs> Дивіться, гарбуз де. Я вийшла, треба бузку зірвати трішки, а то він скоро вже відквітне. А тут гарбуз. Ось дивіться, який гарний у мене бузок. І зараз я нарву. Ось такий букет нарвала я. Ну, він уже скоро відквітує, але ще він пахне. І можна трішки ще постоє хай. І що ти там робиш? Що ти там робиш, Фенді? І що ти гребешся? Мені дуже цікаво. Що ти там робиш? Скажи. А, дивіться. Ой, зараз піймаю. Ось що вона <laughs> зробила. Дивіться. Фенді, ось він. Фенді, ось. Іди сюди. Іди. Ось він, дивіться. Оце той чорний жук, який з'їдає тут все на світі. Іди сюди, ось він, ось. Фендюш, ось він. Ось, дивіться. Ось він. І куди ти пішов? А? Ти мені тут все стрижеш. Фенді, ось він. Іди сюди. Фенді, Фенді. Іди ось, йди. Ось він. Цікаво, що вона буде робити. А? У мене нема. Та не їж, дурочка. Бачите? Таких жуків з'їсти не можна. Ой, він же стриже мені все. Тут як де манесенька якась посажена розсада. <laughs> Дивіться. Піймали ми його, да? Піймали. Ну що, така твоя доля. Та я думаю, що вона там робить? Це як вона на нього дивиться. Все, Фендюш.
Ось тут моя тінь попала. О, не перевернеться він, бачиш. Не трогай. Не трогай, Фенді. Фенді. <laughs> Трошки погралась. Ось такий жук, бачиш? Він спиною повзе, дивіться. О, як жити нам хочеться. Ми тут жука роздивляємося, а Віка каже, відкривай ворота. Ось вона їде. Привіт, привіт. Все, виключаюсь. От. Сьогодні трішки раніше з роботи. Красуня. І Фенді зустрічає. Ну що, не з'їла жука? Не з'їла. Ой, рада, що Віка приїхала, <laughs> хвостом мотиляє. Віка з торбами. Мені є покупки? О, а це що таке? Так а що воно, Віка?
Меньше всего сахара.
Да, ой, ну добре, завтра будем сахар мірять. А квіточки подивишся?
Давай сначала занесем продукты на морозилку.
Давай.